Доброго дня! Ми з України. Дорогі українці, я хочу привітати вас усіх з Днем Незалежності, з Днем Єдності та незламності нашої держави. Слава Україні! Що ви знаєте взагалі про Україну?
Ну, як вам відповісти таке, щоб стисло і це про Україну? Що Україна — це моя, як то кажуть, батьківщина. Я тут родилася, виросла.
Цілими днями співай. Співай, дядя тебе не вкусить. Давай.
Доброго дня. Е, вітаю вас з Днем Незалежності сьогодні. Сьогодні зі святом вас. Бажаю щастя, здоров'я, там, бути в мирі та злагоді. Я хочу запитати, а ви якісь вірші там знаєте про Україну щось?
Любіть Україну, як серце любіть. Знаю такі строки, але вірші, я буду хвилюватися, весь не розкажу. Але ну, дуже багато, у нас дуже багатий е, поетичний світ і дуже багато гарних віршів про нашу Україну є. Але, на жаль, пам'ять дівоча, я все вам не розкажу. Але і наш гімн – це дуже співочі і щирі слова, тому казати можемо дуже багато про нашу любу Україну.
А можете трошки заспівати гімн України? Можна не повністю.
Давай з мамою. Іди сюди, іди. Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Дякую вам за інтерв'ю.
Нема за що. Співати я не вмію, але так.
Дякую.
Нема за що.
А яких ви знаєте поетів України?
України? Сосюра.
Тичина. Ну, це радянські.
Добре, дякую вам за інтерв'ю, за те, що виділили час для цього.
Всього найкращого.
Гарної вам гри.
І українських поетів ви мене спитали. Тарас Шевченко, мені дуже його подобається, мені тринадцятий минало. Потім що Павло Тичина, Леся Українка. Коша мені зараз от тако бистренько не, не спутати ці мислі.
Добре, дякую вам, на все добре.
І вам спасибо.
Дякую вам за увагу. З вами був Павло Ліпницький, ведучий цього відео. І до нових зустрічей.